Синку, раз ми оплачуємо весілля, то й список гостей також затверджуємо ми. Навіщо годувати тих, хто мало подарує? Оксана від таких слів трохи чай назад у чашку не випустила. Тонка скибочка сиру, більше схожа на аркуш паперу, сама впала в тарілку, прослизнувши через застиглі пальці. Молода жінка, не змінюючи положення тіла, перевела погляд на майбутнього чоловіка і, побачивши його байдужий вираз обличчя, встала. Так, матуся з татусем. Я так розумію, ви про мою сім'ю та родичів говорите? Не буде моїх на весіллі, не буде весілля. Оксана вийшла з-за столу і гордо понесла свій округлий вагітний животик у їхню з Віктором кімнату. Синку, щось в Оксани знову настрою немає, тихо висловилася Ганна Михайлівна. Мамо, одна й та сама платівка у тебе вже 5 місяців. Віктор теж підвівся і пішов слідом за майбутньою дружиною. Діма, ну що за молодь? Жодної відповідальності. Весілля має окупитися. Я ж вірно говорю? Ой, Аня, мені здається, що ти швидко забула своє весілля. Погуляли у гуртожитку і стіл спільний накрили, і все. То ж бо й воно, Дмитре, не було у нас грошей. Ми й весілля таке зіграли, і нічого не втратили, а вони? А їм теж нічого не треба. І весілля вони не хочуть. Весілля потрібне тобі. Дмитро Анатолійович пересів до каміна і, взявши до рук кочергу, заходився ворушити вугілля. Таке відчуття, що тільки мені це все і потрібне. Так, Аню, у мене таке саме. Знаєш що? Мало того, що я погодилася на шлюб із цією... Ганна Михайлівна намагалася підібрати потрібне слово, але воно не спало на думку. Припини, підвищив голос чоловік. Це його вибір, і я його підтримуєш? А як не підтримувати? Весілля за мій рахунок, ви всі живете за мій рахунок. Чоловік встав і мовчки вийшов із вітальні. Після недавньої недуги він відійшов від справ і більше не керував фірмою, яка дісталася Ганні Михайлівні від її батька. Листівки запрошення підписувала Ганна Михайлівна сама.
Вона неспішно виводила букви і складала дорогий клаптик кольорового паперу в конверт. Урочиста подія була призначена на суботу і мала відбутися рівно через місяць. Ще був час продумати з організатором весіль дрібниці, що залишилися, і обговорити свято в дрібних деталях. Головне вже було погоджено. Ганна Михайлівна крутилася як могла. Вона узгоджувала колір скатертин і столові набори, серветки та квіти. Організовувати весілля виявилося не так то й просто. Але очі майбутньої свекрухи сяяли. Запал не пропав, отже, не все ще було готове. У четвер увечері Оксана забрала із салону сукню, яку погодила Ганна Михайлівна, а у п'ятницю вирішила поміряти все, що додалося до весільного вбрання. Туфлі зрадливо жали. Може, білі балетки чи кросівки купити? Запитала Оксана, дивлячись зверху на Віктора, що пихкає, намагається натягнути на наречену туфлі. Як у казці Попелюшка, розсміявся той. Давай знімати, не підуть, інші треба. Майже весь день п'ятниці Оксана з Віктором провели у пошуках відповідного взуття. То каблук був надто великий, то кольору відповідного не було. Але нарешті за чиєюсь підказкою знайшлися чудові балетки. М'які, зручні та повністю відповідали кольору сукні. Що це? Здивовано спитала Ганна Михайлівна, коли побачила в руках Віктора балетки. Балетки Оксани, ноги набрякають і туфлі малі, от і... Мама застигла і зробила жест рукою, що явно натякає на погане самопочуття. Там же будуть фотографи. І що? Запитала Оксана. Під сукнею все одно не видно. Як не видно? А туфельку нареченої поцупити, а потім всім покажуть ці балетки? Ну так дай організаторам відразу красиву туфлю і справу зроблено. Зроблено? Мама знову вдала, що їй аж стало недобре. Так, втрутилася Оксана, що раніше мовчала, або балетки, або весілля не буде. Ви гляньте, ще й умови ставить, вигукнула Ганна Михайлівна. Але Оксана вже закрила двері в кімнату. А вночі в Оксани відійшли води, і Віктор поїхав з нареченою до пологового будинку, де о 8 ранку народився 7-місячний Андрійко.
Ганна Михайлівна сиділа за великим столом із червоного дерева у вітальні та крутила телефон. Ось, не хотіла вона весілля і все зробила, щоби весілля не було. Скільки грошей, скільки грошей, а все марно. Аня, ти взагалі у своєму розумі? Як можна передбачити пологи? Ось тільки не треба її виправдовувати, вона це навмисне, і я це знаю. Ганна Михайлівна набрала організатору урочистості та повідомила новину таким засмученим голосом, що могло здатися, народження онука її засмутило, а не втішило. Але менеджери, вони на те й продажники, можуть організувати за гроші все, що завгодно, навіть тоді, коли замовник вважає, що все уже пропало. І в цьому випадку організатор відповіла лише чудово. Проблемами і не пахне. Ми просто трохи змінимо сценарій, і все буде добре. Урочистій події бути. Свято відбулося. І справді пройшло чудово, навіть пафосно, як і планувалося. Гостя на самому початку соромилася зміни предмета святкування. Але після кількох тостів все змішалося і вже не було подиву і питань. Святкували. Все ж таки урочиста подія.